Вітаю! Зараз на цьому відео я вам розкажу, як е, недобросовісні продавці гарбузового насіння вводять в оману людей, а потім люди думають, що їх обманюють е, скупщики гарбузового насіння. Да? І це дуже розповсюджена тема, коли один сорт видають за інший, так як той не хочуть купувати, і вони його парять як популярний. Зараз покажу. А тепер давайте глянемо гарні шарики, да? Ну, відмінний гарбузик, все чітко, ніяких запитань. Видали людині цей гарбуз як українську багатоплідну. По факту, коли ми починаємо вже пригледюватися, дивитися уважно, ми бачимо типічний борт е- намішаної данки польки. Бачите? Я думаю, що хто розуміється, той сразу це все побачить. І на виході виходить, що людина купила українську багатоплідну, а виростила данку польку. Данка полька — це сорт, з яким взагалі мало хто хоче працювати, так як він пустий, не дозріває. Тепер виходить яка ситуація на виході. Людина виростила, готується продати українську багатоплідну, привозить її на е, пункт здачі, да, і отримує, що це не українська багатоплідна, а данка полька. А данка полька коштує дешевше, а з данкою полькою мало хто хоче працювати. Отака от ситуація буває, коли ви купуєте насіння в недобросовісних продавців. Е, в принципі, хто такий недобросовісний продавець, ми можемо висвітити. Для нас це немає особливої проблеми, так як бути треба совісними.